Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabychwot, і в цьому відео дивимось на Грома. Так, це танк восьмого рівня, і він сьогодні напулькає просто мільярди завданої шкоди. Це абсолютний рекорд за весь час, відколи появився цей танк, самий-самий дамажний бій. І так, дивимось по сетапах. Кидає всередину списку, це восьмий рівень, ще раз повторюся, кидає нас до сьомих та дев'ятих рівнів. По дві артилерії в команді і в обидвох командах артилеристи сьомого рівня. І так, це мапа Устрична затока, і за кермом нашого Грома сидить гравець з ніком Деді. Ну, далі, я думаю, немає жодного сенсу читати. Все одно повного нікнейму не, не видно, но що поробиш. І так, приїжджаємо на достать, достатньо таку стандартну позицію. Ні, подивіться, і прожимає, прожимає далі. Так, це не стандартна позиція, відразу їде на водичку. І я бачу, що буде зараз відігравати агресивно. Зараз заряджені стандартні підкаліберні снаряди, вони пробивають двісті сімдесят два міліметри. Втрачаю бронепробиття до двохсот шістдесяти чотирьох міліметрів. І, як ви знаєте, в цього грома, оця гармата, оці снарядики забирають в залежності від відстані е, нас до противника. Від вісімсот до двохсот може е, ну, падати наша завдана шкода. Так що, отакі справи. Це танк, ну, в переважній більшості мається відігравати, якщо не на першій лінії, то на максимально на другій. Ніяка ж не на третій, ну але ви і так це все знаєте, так що дивимось краще по бою. Ну, якщо подивитися на мінімапу, досить така стандартна розкатка сюди, на цю позицію, от в ці краї, <laughs> назвемо їх так, так, всі їздять сюди важкі танки, навіть бачимо П Т САУ сюди їздять на чолі нашого Грома. І зараз на водичку інш, з іншої сторони уже, я навіть не знаю, як це оці квадрати нажимати, якщо подивитися на мінімапу, це верхня частина, там, де в переважній більшості СТшки їздять, і вони зараз, ну, просто порівну нічого, жодної біди зараз не передбачається в цьому бою. Але все одно, чекайте, все ще буде, все ще буде. Як ви знаєте, не завжди починаються отакі бої з самої першої хвилини. Так, що це було? Дев'ятий рівень, двохстволка зараз ваншотила е, Говіка, Говіка нашого званшотила. Це е, ПТшка сьомого рівня, польська. І зараз, можливо, ще вдасться навіть прописати ще одну пульку по дев'ятій двохстволці. Так, прописуємо на шістсот п'ятдесят п'ять. Ну, до слова, зараз ще й пощастило, що зараз вилетіло саме шістсот п'ятдесят п'ять одиниць, бо тому що танк достатньо далеко був, шістсот одинадцять хітпойнтів, двохстволка і забрав. Другий раз <laughs> нам пощастило. Ви бачили, я не знаю, скільки метрів було нам зараз до тієї двостволки, до цього претендента. Так, саме так він перекладається, оцей танк, оця двохстволка новенька.
І достатньо далеко був цей танк. Ну, насправді чудово, що вилітаємо. Ми, я навіть не помітив, коли оцей Деді зараз він перекинув на голдові підкаліберні снаряди. Ми навіть не подивилися, скільки вони пробивають. двісті дев'яносто шість міліметрів пробивають броні. І втрачають бронепробиття до двохсот вісімдесяти восьми міліметрів. І так само забирають від двохсот до вісімсот може вилітати, в залежності від відстані буде вилітати наша альфа. І фугасики аж вісім штук возить. Ну тут уже середня шкода вісімсот, без жодних там відстань від танка, вісімдесят міліметрів. Пробиває броні, якщо проб'є, то вісімсот середньої шкоди забере. Так, Т двадцять, приїжджає танк сьомого рівня, якого ми не пробиваємо. Зараз, ну от, пощастило Т двадцять насправді, зараз, що ми зараз йому влучили в гусеницю. І, ну, в Т двадцять насправді немає жодних шансів, тим більше, що він ще й на стандартній гарматі, а що це було? Зараз підпалом ми його ще й знищили. Вилітає альфа в розмірі сімсот вісімдесят дев'ять одиниць з нашої пульки, і ще й з підпалом сімдесят шість хітпонтів він мав і догорів до кінця. Чудово, третій фраг уже в кишені нашого Деді, сім дев'ять рахунок, і вже два танки знаходяться на захопленні нашої бази. Одного ми виявили, це Тайп п'ятдесят дев'ять, і тут ще світився С С п'ятдесят дев'ять. Це стежка дев'ятого рівня, і це досить непогана стежка дев'ятого рівня, так що вона нам може зараз дати прикурити, тим більше зараз хлопчина на С С п'ятдесят дев'ять працює на голдових підкаліберних снарядах. Так що, так, ну, на щастя, він підсвітився, скільки влітає п'ятсот сорок три. Ну, от бачите, трішечки невелика така відстань до С С п'ятдесят дев'ять і вже невелика альфа летить. Треба відігравати в переважній більшості, хоча б старатися на першій, другій лінії відігравати. Ну що ж, Т п'ятдесят дев'ять, ну, шістсот сімдесят шість хітпонтів злизали, це досить непогано. сімнадцять хітпонтів залишили, ну це, звісно, неприємно, ну, але все одно досить непогано альфа вилетіла. Знову ж таки, і цим часом вже дев'ять одинадцять рахунок. Ми тільки відбилися від бази, і вже знову ззаді вже хлопці зараз будуть проїжджати нам в спину. А на хвилиночку там ще ПТшка дев'ятого рівня везе три одиниці джі еф ті. Так що, зараз побачимо. Так, ну наразі зараз С С сорок четвертий, це танк сьомого рівня, зараз проїжджаємо його званшотили. Також тут Slayer ВТ ще приїжджає, це також ПТшка сьомого рівня. І зараз у нас завантажується голдовий підкаліберний снарядик. Перекидаємо на фугасик, цей танк полюбляє оцей Slayer ВТ фугасики, так що саме головне зараз пробити, званшотили вісімсот хітпонтів і приїжджає ВЗшка. Ну, а для ВЗшки навіть стандартними бронебійними снарядами, якими він зараз нас і прошив, жодної броні у Грома немає. Ну що, Т двадцять п'ять варіант два також сюди приїжджає. У нас був фугасик, ми перекидаємо інтуїцію на підкалібр, не встигли. Встиг Т двадцять п'ять заховатися. І що, в НЛДшку розмінялися ми зараз з ВЗшкою, але ми залишаємося шотні, двісті п'ятдесят дев'ять хітпонтів для будь-кого. Навіть Т двадцять п'ять варіант два, якщо нас проб'є, то він нас просто забере. Так, ну що, головий підкалібр, і забрали Т двадцять п'ять варіант два.
І ззаді зараз немає жодного нашого союзника. Тобто ВЗшка їде прямо по нашу душу і що? Під кутом. Бачили? От зараз просто е, в лоб ми приїхали ВЗшці. Також ми зараз розмінялися непробиттями, але як грамотно зробив? Просто отак під кутом він зробив постріл. Десь от під таким кутом, і цим самим броня збільшилася, і на стандартних бронебійних снарядах ВЗшка нас не пробила. Що не може не радувати, подивіться зараз. <laughs> Це що за цирк? ВЗшка зараз нас доганяла, насправді ми її наздогнали. Ну, зараз вона заїхала там в водичку, я так розумію, з ґрунтами у ВЗшки досить великі проблеми, бо тому що ви бачили, як вона поверталася, там навіть і без ґрунтів великі проблеми, я вам скажу насправді. Ну, але цим самим ще заїхала у водичку, то цим самим збільшила шанси нашого грома його закрутити. Подивіться, дев'ять ка вже на пульках. Два противника залишаються, ам ікс тринадцять сімдесят п'ять – це легкий танк сьомого рівня, який зараз мчить до нас. І у нас стандартний підкаліберний снарядик. Не знаю, хоче зараз наш дедій перекинути на фугасик чи не хоче. Ні, все ж таки не перекидає. А чому зараз не зробив постріл таке? Насправді, насправді трішечки незрозуміле рішення. І що зараз нам немає чому їхати, зближатися до камінця, до легкого танка, бо тому що ми тільки приїдемо, у нас двісті п'ятдесят дев'ять хітпонтів, тобто ми двохшотні. Зараз, на жаль, не залітає пулька, фугасик, фугасик, так саме фугасик був зараз завантажений. Якщо б ми зараз приїхали біля камінця, ЛТшка просто виїжджає, крутить, за дві пульки нас забирає. Все грамотно зробив, вичекав, так, ну, можливо, варто було б трішечки правіше взяти, ну, але хто б міг подумати, що просто ЛТшка отак нагло буде втікати. Ну, ну, от таке, таке сталося. Ще у нас живий Type шістдесят три, він зараз за нами їде праворуч, з правої сторони оцієї гірки, куди помчав легкий танк, оцей ем ікс тринадцять сімдесят п'ять. Про всяк випадок, у нього там скільки, сорок з лишнім хітпонтів. Ну, а, хлопчина, от зараз якщо легкий танк десь засяде в кущах, можливо, бортик проб'є та забере просто тайпа шістдесят третього і щоб бідолага не мучився. І, до слова, наша, е, наша П Т САУ, не П Т САУ, а точніше САУ, наша артилерія Crusader ес пе зараз заїжджає на захоплення бази противників. І, до слова, Crusader ес пе зараз залишається шотний. Так, приїжджає ворожа артилерія, зараз дивлюся на мінімапі, зараз дуель артилеристів. І все ж таки ворожа артилерія Лорейн сто п'ятдесят п'ять, варіант п'ятдесят. Звісно, я маю на увазі, маю надію, що я правильно назвав назву цього танка. Ну, але не суть. Він все ж таки отримав верх над нашим союзним САУ. Ну, що поробиш, ми вже цим самим залишаємося шотні, як я і казав, тринадцять сімдесят п'ять в бортик забирає тайпа шістдесят третього, а це вже був останній наш союзник. У нас, ще раз нагадаю, дев'ять тисяч дев'яносто напулькано, тисяча сімсот дев'яносто заблоковано бронею та чотириста дев'яносто три асистика у нас присутня. Ну, я не помітив, чи це ми насвітили, чи по гусеницях, але я думаю, це не суттєво, адже нам саме головне, скільки дамашки буде, саме, саме головне, скільки напулькає.
І ще, що не менш головне, щоб витягнув бій. Як бачимо, зараз показує мод у команді противника тисячу сто дев'яносто хітпойнтів на команду. Тобто це в ей ем ікс тринадцять сімдесят п'ять, який фуловий, вісімсот хітпойнтів чи вісімсот п'ятдесят у нього було, я вже забув. І Лорейна також. Лорейн, можливо, фуловий, можливо, ні. Бо тому що нам кола огляду не вистачало, що відобраз-, відобразилося, скільки у нього хітпойнтів є. Можливо, наша артилерія трішечки покусалася перед смертю, але будемо дивитися, звісно, якщо ми до, до неї доїдемо та підсвітимо. Так, ну що, вирішує все ж таки гром наш об'їхати, а з цієї сторони, куди легкий ворожий танк втікав, з сторони водички. Так, ну зараз побачимо, чи він вгадав чи ні. тринадцять сімдесят п'ять він фуловий, він може собі дозволити навіть приїхати в лоб. вісімсот п'ятдесят хітпонтів, у нас фугасик завантажений. І що в ЛДшку так званшотили. Насправді, зараз не те, що пощастило, нам дуже сильно пощастило, що вилетіла альфа. Ще раз нагадую, у нас середня альфа вісімсот. Якщо б не вилетіло, ви розумієте, у нас перезаряджання гармати в районі, я не пам'ятаю, тринадцять-п'ятнадцять секунд. І якщо зараз ми були б на перезаряджанні, і тринадцять сімдесят п'ять просто заїжджає в бортик та нас забирає. І навіть камінець би нам не допоміг витанкувати оці тринадцять сімдесят п'ять, оці снарядики. Ну що, залишається тільки артилерія, у нас дев'ять тисяч дев'ятсот сорок напулькано уже. І зараз саме головне забрати артилерію. двісті п'ятдесят дев'ять хітпонтів. Знову ж таки нагадую, скільки в нас хітпонтів, бо тому що ворожа артилерія може нас званшотити. Просто з легкістю може званшотити. Ну, але і ми її можемо званшотити. Тут, тут зараз побачимо, зараз буде знову ж таки дуель. Ну, в попередній дуелі ворожий артилерист все ж таки виграв дуель з нашою артилерією. Ну, побачимо зараз наша П Т САУ проти ворожої САУ. Хто кого? Так, заїжджаємо на захоплення бази, бо тому що ворожої артилерії тут не було. Стоїмо, я трішечки пришвидшив відео і дав знати Лорень сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Дав за себе знати, де він стоїть. І що? Подивіться, хотів поїхати, але тут передумав, бо тому що Лорень сто п'ятдесят п'ять. Мені здається, все ж таки він трішечки швидший, ніж наш Гром, але можу і помилятися. Трішечки з'їхав, побачив, що вже, е, оці відсотки захоплення бази вже зійшли, так знову, подивіться, як нагло виїжджаємо, просто його пересвічуємо, зводимося на вірочку та з легкістю добираємо. Подивіться, скільки В Н вісім насипало. тридцять одну тисячу сорок чотири одиниці по В Н вісім насипає нашому Деді Sensation. Так, ну що, майстер він здобуває першу позначку до гармати, до грома, медаль Редлі Уолтерса, основний калібр та воїн. І саме головне, рекордні десять тисяч сорок вісім завданої шкоди на восьмому рівні. дев'ять танків він знищив, дві тисячі п'ятсот одинадцять чистого досвіду він здобув. Дві з половиною тисячі чистого досвіду.
Я навіть не пригадую собі такого танка взагалі на будь-якому рівні, щоб було стільки чистого досвіду. Це дуже, це дійсно неймовірно багато. Так, ну що, з преміум аккаунтом ще й нафармив двісті одинадцять тисяч срібла. Бій тривав тринадцять хвилин шість секунд. Як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.